Перший місяць зими буде тепліше, ніж грудень минулого року. В цілому сезон почнеться не зовсім типово. Середній температурний показник складе нуль градусів. Проте зима візьме своє і змінити гардероб по сезону потрібно в районі чотирнадцятого грудня. А тепер більш детальніше по датам. першого грудня денна температура повітря складе від плюс шести до плюс двох градусів. Очікується хмарна погода без опадів. другого грудня температура повітря підніметься до плюс семи градусів вдень і опуститься до нуля вночі. Небо залишатиметься хмарним. З третього по шосте грудня настане період похолодання. Денна температура коливатиметься від плюс двох до нуля градусів, вночі очікується від мінус двох до мінус трьох градусів. третього та четвертого грудня можливі снігопади, п'ятого та шостого грудня – хмарна погода без опадів. сьомого та восьмого грудня відбудеться різке потепління. Денна температура підніметься до плюс семи-восьми градусів, вночі буде близько нуля. Прогнозуються дощі по всій території країни. З дев'ятого по одинадцяте грудня дощова погода продовжиться. Денна температура становитиме від плюс семи до плюс трьох градусів, нічна – від нуля до мінус одного градуса. одинадцятого грудня можливий сніг. З дванадцятого по п'ятнадцяте грудня повернуться снігопади. Вдень температура коливатиметься від плюс двох до плюс чотирьох градусів, вночі – від мінус двох до нуля градусів. Очікується сніг майже кожного дня. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте грудня температура почне знижуватися. Денна становитиме від плюс чотирьох до нуля градусів, нічна – від мінус одного до мінус п'яти градусів. шістнадцятого та сімнадцятого грудня можливий сніг, а в наступні дні – хмарна погода без опадів. З двадцятого по двадцять другого грудня настануть морози. Вдень температура буде від нуля до мінус одного градуса, вночі опуститься до мінус п'яти градусів. двадцять другого грудня прогнозується сильний снігопад. двадцять третього грудня найхолодніший день місяця. Денна температура буде близько мінус трьох, нічна – до мінус п'яти градусів. Погода хмарна без опадів. З двадцять четвертого по двадцять п'яте грудня температура трохи підвищиться. Вдень від мінус одного до нуля, вночі від мінус п'яти до мінус семи градусів. Прогнозується сніг. З двадцять шостого по двадцять дев'яте грудня відбудеться потепління. Денна температура підніметься від плюс одного до плюс шести градусів, нічна – від мінус чотирьох до нуля градусів. Погода буде хмарною, можливий легкий сніг або дощ. тридцятого та тридцять першого грудня останні дні року принесуть снігопади. Денна температура складе від плюс трьох до нуля, нічна – від нуля до мінус двох градусів.
У грудні очікується змінна погода з чергуванням морозів, снігопадів та короткочасних потеплінь. Середня денна температура коливатиметься від мінус одного до плюс чотирьох градусів, нічна – від мінус п'яти до нуля градусів. Протягом місяця прогнозується десять сніжних днів і чотири дні з дощем. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Нехай цей грудень принесе нам радість від першого снігу, теплі зустрічі з близькими та передчуття новорічних свят. Нехай холодна погода зігрівається теплом наших сердець і душевними моментами. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і нехай у ваших домівках панує затишок та любов.